Сьогодні стилізуємо протигаз. Ну, вибачте, а ви що хотіли? Ви самі на мене підписалися? Ну ладно, насправді це не просто протигаз, це така сумка від українського апсайкл бренду 314ban. І зазвичай цей бренд створює свої сумки, чохли, шопери та інший мерч з рекламних банерів. Але у них з'явилася ось така незвичайна і цікава модель, тому давайте збирати аутфіт. Ну, стилізуємо ми з вами не Біркін, тому, звісно, це буде не такий girly girl vibe. І хочеться зібрати такий більш брутальний, більш мускулінний аутфіт, тому я хочу почати з ось таких оверсайз штанів. Мені вже подобається, як ті штани перекликаються по кольорам з цією сумкою. До речі, хочу показати вам, що ця незвичайна конструкція зсередини виглядає як звичайна сумка. Тут є підклад і навіть два відділення. Бачите? Я дуже люблю в своїх аутфітах міксувати різні стилі, тому я хочу трохи збалансувати всю цю оверсайзну історію і додати сюди, по-перше, підбори, а по-друге, такий обтислий вкорочений лонгслів. Так, ну мені поки що трохи такий вайб Jenny from the Block.
Be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little.
Якщо вам менше 30 років, вибачте, цей трек десь 2002 року. Так, це була невеличка музична перерва, йдемо далі. У мене є ось така вінтажна шкіряна косуха з секонд-хенду, і я думаю, що разом це все буде виглядати дуже класно. Давайте спробуємо. Аутфіт вже майже готовий. Давайте додамо ще трошки аксесуарів. Ось такий final touch. І ось такий аутфіт у нас вийшов. Трохи такого пост АКП АПКП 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 трохи такого апокаліптичного вайбу, але виглядає дуже цікаво, дуже незвично і неординарно. Пишіть в коментарях, як вам і як би ви стилізували цю сумку. До зустрічі! Цьом-цьом!